Господарю, господарочко, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, та й помиє, їсти зварить, ще й накриє. Маланка ходила, Василька просила.
Василько, мій батьку, пусти мене в хатку, я жито не жала, чесний хрест держала, золоту кадильницю. Ходітеся, люди, до нас Христос іде, Отцю Богу славте, а нам калач дайте, та не ламайте, нам ціленький дайте. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
Все до ладу, все як треба, кожушки, хустки квітчасті, долинає аж до неба. Живіть в радості і в щасті.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело Празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу дари си віддають. Пастирі людям, пастирі людям все розповідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми воплоти, і ми воплоти, Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Чудо, чудо повідають.
Віншуєм вас нині, усі добрі люди.
Нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, а біда хай загине.
Нехай вам засяють різдвяні вогні.
Перемоги Україні, миру на землі! Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне добру днину, мир і спокій в Україну. Сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, перемога наша вже близенько, хай тікають люті вороженьки. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло серце запалила, сяє ясна зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, перемога наша вже близенько, хай тікають люті вороженьки. Новий рік прийшов на Україну, Хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Пречистая, пречистая породила, ой, та так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за близько зорі йдуть по полі, три славні три царі, три славні царі, приносять, носять Христу офіру. І ми разом Ісусу, поклін всім віддаймо, поклін всім віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим. Пречистая, пречистая породила, ой, та так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда. Мир тобі, українська родино, хай світиться тут Боже ім'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі, собі, Щебетати. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, Очі гроші то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, Очі гроші то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.